Комунальне підприємство «Сумижитло» не управитель. Цього статусу його позбавили рішенням виконавчого комітету міської ради двадцять сьомого листопада. Кому ж довірити таку роботу, влада Сум визначатиметься на конкурсі. Його мають провести найближчим часом. Із точною датою поки визначаються. Орієнтовно це буде лютий-березень наступного року. Як кажуть у міській раді, таким чином вирішать питання утримання будинків, які не знайдуть управителя, а також врегулюють тарифну проблему, бо нині «Сумижитло» працює з тимчасовим розрахунком, законність якого сумнівна.
Ми ж е, не дитячий садок, коли ми даємо дати тимчасовий тариф на три місяці. Дали. Зробіть. Пройшло три місяці, нема. Дайте ще на три місяці, ще на три місяці дали. Знову пройшов термін, нема. До першого грудня знову немає, просять до тридцять першого травня.
Нагадаємо, працювати «Сумижитлу» як надавачу послуг із утримання багатоповерхівок дозволили до тридцять першого травня дві тисячі п'ятнадцятого року.